Упала, де зора упала, там криниця стала, там криниця стала. А у тій криниці, а у тій криниці сам Господь купався, сам Господь купався. А у тій криниці, а у тій криниці сам Господь купався і з Петром змагався. А святий Петро каже, святий Петро каже, що весе землі більше, що весе землі більше. А святий Ілля каже, святий Ілля каже, що весе води більше, що весе води більше. А сам Господь каже, а сам Господь каже, що весе ровниною, гори з долиною. А сам Господь каже, що весе ровниною, гори з долиною.